Вітаю вас, любі маленькі українці! Сьогодні ми з вами створимо чудову картину «Золотисте пшеничне поле» з макаронних виробів. Нам знадобиться два аркуші паперу синього та жовтого кольору, клей та різні за формою макаронні вироби, спагетті, ракушки, ріжки. Приступаємо до роботи. Візьміть аркуш блакитного паперу. Покладіть перед собою горизонтально. По центру нанесіть клей. І приклейте жовтий папір. Так у вас вийде національний прапор, який символізує собою чисте блакитне небо і золотистих колосків, які зливаються на горизонті. А далі беремо макарони і починаємо викладати свою картину. Зі спагетті зробіть стебло колосків, а з кожного боку покладіть по декілька макаронних виробів, типу ракушка. А далі зробіть з ріжок хмаринки та сонечко. А промінці тягнуться зі спагеті до колосків. Ось таку гарну картинку ми з вами зробили. Коли ваше панно повністю буде зібране, обережно, не рухаючи макарони своїх місць, приклейте їх клеєм Пе Ве А і дайте трішечки підсохнуть. До побачення, любі маленькі українці! Долучайтесь до патріотичних заходів Херсонської обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки. І все буде Україна! До нових зустрічей!